Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Одного разу вигнав Ісус біса, що був німий, і як біс вийшов, той чоловік заговорив. Що значить біс німий? Або чоловік не міг говорити, так? Що робить біс, як він так язик зв'язує, чи що він там робить таке? Він забирає у людини здатність говорити. Здавалося, ну, це ясно, що здатність говорити. Але людина сотворена, і Господь Бог нам не вклав мову. Українську там, чи російську чи арамейську, а здатність. Здатність спілкуватися. І ми в процесі свого формування, зростання спілкуємося. Своїми устами прославляємо Бога, своїми устами проганяємо диявола. Ну, десь хто скличе, але в основному людина через уста творить великі речі. Бо словом полководці надихають воїнів на боротьбу, словом учитель навчає своїх учнів. Словом ми предстаємо перед судом. Перед судом, коли ми щось провинилися, або коли йдемо, щоб нас суд захистив, і слово надає людині захист, комусь надає свободу, а комусь надає тюрму. Слово це великий дар Божий. І тому друга особа Божа Бог Слово. Ісус Христос, щоб воплотився і прийшов у цей світ Бог Слово, той, який до нас промовив. І через Його Слово спасся світ. Цілий світ отримав можливість спасіння через Слово, через здатність спілкуватися. Злий Дух приходить і забирає. Від людини здатність спілкуватися. Не просто, що вона слова забула, чи ще там щось, а забирає в неї здатність спілкуватися, тому що, підкреслюючи цим важність і цінність слова, то, що ми говоримо. Тому і Христос часто каже: за кожне марно сказане слово будете Відповідати. Але тут Ісус починає закидати, розумієте? Вони кажуть, Він князем бісівський виганяє біса. І це теж один із тої здатності спілкування, розумієте? Ісус дав тому німому можливість говорити, вигнув біса. І людина почала говорити. Але ми бачимо, що часом. Коли людина мовчить, вона не може такої біди зробити, як та людина, котра говорить. І Христос станет, ставить нам перед очі біснуватого, якого біса вигнув, німого він почав говорити і тих, які говорили, але говорили, щось трохи не то. Вони, якби, ставали адвокатами дьявола. Він князем бісівським виганяє бісів. Христос каже добре. Тоді хочу вас запитати, а сини ваші, яким духом виганяють бісів, Якщо я бісівським. І тому, навіть коли ти не німей, а вмієш говорити? Ти повинен цінити цей дар Божий, здатність спілкуватися, це Божий дар, і наповняти сюди, у цю здатність спілкуватися, щоб все, що ти кажеш, було переплетено з Божим Словом, з Божою мудрістю, з Божою святістю. Бо Тому що Людина, яка приходить у цей світ, вона проходить ці екзамени і показує, скільки в мені Божого, а скільки в мені не Божого. Якщо я молюся, я вплітаю у свою здатність спілкуватися Боже Слово. І якщо я когось заспокою, когось підтримую, я вплітаю у ці слова. Божу якість, Божий дар. І тому ці люди, які постійно агресивні, постійно все їм не подобається, вони все засуджують. Їм все не здало. Приходить, і все, що би ти не зробив, він каже, це не так. А як має бути? Я не знаю, як, але не так. І все. Тому ці люди, оці слуги диявола, звучить трохи страшно ж, і ці люди, що продукують негатив, очорнюють, принижують, ображають, плетуть інтриги своїми язиками, вони себе наповняють диявольською присутністю. І тому на, на, на страшному суді судити буде просто. Чому? Бо тому що нитки Божі в канві людського життя будуть виглядати як Божі, ну, на її золоті або ті, що світяться, а диявольські нитки, які будуть вплетені в твоє єдство, будуть чорними. Ну, так, до прикладу. Щоб було видно. І Христос сказав, каже, що як Він буде їх розділяти. Каже, то так як пастух відділяє козлів від овець, ну то як він їх відділяє? Та, та видить, оце вівця, це козел. Їх видно буде. Так само і ми, коли станемо на страшнім суді, ми будемо мати вигляд, скільки в моїй канві людського скільки в канві мого життя вплетено Божих ниток. І диявольських. І Якщо ми будемо геть чисто чорні, то наше місце, звичайно, де. Тому кожне слово, яке кажете, думайте, і щоб воно несло в собі те, що будує. Диявол той, що руйнує, той, що розділює. Самий термін грецький «діаболос» означає «роз'єднюючий». Тобто руйнуючий. Той, хто відриває кусок, може, того і яблуко це в Райському саду було надкушене, кусок було відторване. Все, що ділиться, і Христос каже: Царство Боже розділене в собі не встоїться. Царство диявола розділене в собі не встоїться. Українська держава розділена в собі не встоїться. Все, що ви розділите, воно приречене. І Христос закінчує такими словами, хто не зі мною, той проти мене. І хто за мною не збирає, той розкидає. Щоб було чітко зрозуміло, чи я. І це ми можемо висловити через здатність спілкуватися, через здатність говорити. Тому говоріть те, що думаєте, і думайте, що говорите. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.